Зараз розбираємося з темою раціональні дроби з однаковими знаменниками. Потрібно знати, як додавати і віднімати дроби звичайні з однаковими знаменниками, щоб це розуміти гарно. Це в шостому класі про дроби, будь ласка, дивіться уроки. На прикладах. Перший приклад три а на десять ділене плюс два а на десять. Якщо дроби мають однакові знаменники, то можна додавати так. Пишемо той самий знаменник, а чисельники додаємо три а плюс два а. Разом це буде п'ять а ділене на десять і улюблена операція скорочення. Ділимо на п'ять чисельник-знаменник, отримаємо а других. Другий приклад. Бачимо знову однакові знаменники. Отже, пишемо одразу однаковий знаменник. Якщо перед дробом другим стоїть знак плюс, ви просто додаєте чисельники і знаки при цьому всі, як були, такі і залишаться. два ем мінус чотири ен, плюс йдемо далі п'ять ем плюс вісімнадцять ен під один дріб. Так можна робити тільки, коли однакові знаменники. Як робити, коли різні знаменники, будуть в наступних уроках. Приводимо подібні два ем плюс п'ять ем сім ем мінус чотири ен плюс вісімнадцять ен плюс чотирнадцять ен ділене на двадцять один це. Далі виносимо за дужечку сім. Винесення за дужечку було в уроці сьомого класу. Буде m плюс, а чотирнадцять ділене на сім, яке виносимо, два, два ен. І скорочуємо на сім, тут один, тут три. Відповідь m плюс два ен на три це. Наступний приклад. Дивимось однакові знаменники, пишемо той однаковий знаменник. І увага, якщо перед дробом стоїть знак мінус, то при записуванні під один дріб ви маєте змінити всі знаки в доданках другого дробу, що були в чисельнику другого дробу. два а плюс п'ять бе мінус два а, і кожен раз ви враховуєте цей мінус далі. Мінус на мінус плюс три бе. Далі два а мінус два а віднімаються, п'ять бе і три бе вісім бе, і скоротили на b вісім ділене на а. Наступний приклад. Однакові подивилися знаменники, записали той знаменник, чисельники віднімаємо. Ну і далі, щоб спростити цей вираз, потрібно в чисельнику винести за дужечку п'ять, це знову винесення спільного множника в сьомому класі було.
Y мінус, і при винесенні ми ділимо на п'ять, три. В знаменнику формула скороченого множення, також в уроках сьомого класу. Y мінус три на y плюс три, різниця квадратів. Y мінус три скоротили, вийшло п'ять на y плюс три. Наступний приклад. Бачимо різницю з попередніми в тому, що в нас знаменники не однакові. Але дуже хочеться зробити їх однаковими, це можна, якщо переставити місцями х і два, а потім винести тут мінус за дужечку. Ось тут зроблена ця операція. Переставлено місцями х, буде так, мінус х плюс два і мінус винесен за дужечку. Тоді в нас з'явилися х мінус два однакові вирази. Але тут мінус якийсь стоїть, значить, що ми з ним робимо? Мінус на мінус. Якщо ви бачите два мінуса, от як зараз, вони дають нам плюсик перед дробом, плюс. І тоді ми прийшли до прикладів, як були перші чотири приклади з однаковими знаменниками додавання. Записали під один дріб, привели подібні х плюс х два х мінус чотири і винесли тут два за дужку. Потім скоротили х мінус два і отримали два. Так. І останній шостий приклад відрізняється від попереднього, наче схожий, але відрізняється. Отут зверніть увагу, якщо у квадраті, то це квадрат різниці, квадрат різниці. І ми знаємо, що там х і чотири можна міняти місцями. Тобто х мінус чотири в квадраті те ж саме, що чотири мінус х в квадраті. Будь-яка парна степінь таку властивість буде тут мати. Четверта, шоста можна міняти місцями. Тут тільки через такий прийом. Тоді перший дріб переписала, другий дріб, другий дріб просто вважаю, що я їх поміняла місцями, однакові знаменники, і цей знаменник записали. Далі, тепер, якщо мінус перед дробом, згадую попередні, так, попередні приклади, і от, от оцей, там, де ми змінювали знаки перед три бе, і так само тут буде змінюватися перед х квадрат. Тому записали під, під одну рисочку шістнадцять мінус сім х мінус х, а далі плюс х квадрат. І привели подібні. Ось так привели подібні. Тепер бачимо, що Тут формула скороченого множення, це знову тема сьомого класу. Згортаємо цю формулу чотири мінус х квадрат. Так? Ну і тут вже чули, що це одне й те саме, тобто, що чотири мінус х квадрат, що х мінус чотири квадрат, одне й те саме. Тому скорочуємо і отримаємо один.